Типи додатків на C-Sharp, які є взагалі типи додатків під Windows, саме під Windows, тому що з них ми будемо починати своє вивчення цієї мови. І також спробуємо створити свій перший проект, написати свою першу програму і запустити її. Як ви бачите, зараз в мене відкрита Visual Studio Installer, і вона відразу нам пропонує вибрати, для чого саме ми будемо використовувати її, для розробки якого типу додатків. Як ви можете бачити, вона пропонує пакети розробки не тільки для C-Sharp, тобто є якісь для JavaScript, є якісь для Python, але нас цікавлять саме для C-Sharp. C-Sharp взагалі дозволяє писати, в принципі, будь-що, що можна уявити. Тобто це можуть бути і мобільні додатки, ігри, сайти, якесь програмне забезпечення під Windows, Mac. Тобто будь-що, що взагалі можна придумати, все воно дозволяє робити, розробляти. І тут нам потрібно просто вибрати, які саме пакети для розробки ми хочемо встановити. Тобто для моб-додатків ми будемо встановлювати якийсь один, наприклад, оцей. Для розробки П О під Windows ми будемо встановлювати ось цей, який в мене вже встановлений, і так далі. Що ж, давайте тепер розглянемо, які є типи додатків під Windows. Як я вже сказав, саме з них ми будемо починати вивчати нашу мову програмування C-Sharp, тому було б корисно відразу подивитись, як вони будуть виглядати, наші перші програми. На Windows є два типи додатків – це консольні і формовські. Яка між ними різниця, як вони виглядають, я зараз покажу. Певно, одним з найкращих прикладів консольного додатку на Windows є командний рядок Windows. Він дозволяє нам маніпулювати даними на комп'ютері, створювати якісь папки, файли, їх редагувати, налаштовувати операційну систему нашу та інше. Як він виглядає, що він нам взагалі пропонує? У ньому можна вводити якийсь певний текст з клавіатури, і також він дозволяє виводити якийсь певний текст на екран. Тобто за рахунок цього йде спілкування між юзером і комп'ютером. Давайте тепер подивимось, як виглядає формовський додаток. Напевно, найпростішим формовським додатком, який взагалі є встроєний у операційну систему Windows, є блокнот. Він дозволяє нам редагувати якісь файли, тобто є певне поле, де ми вводимо текст, є якісь кнопки, які дозволяють нам створювати файли чи робити якісь інші правки. Це такий простенький формовський додаток, який не має ні дизайну, нічого. Складнішим прикладом може бути Word. Він також формовський, але вже набагато красивіше виглядає, має набагато більше функцій.
І дозволяє нам також редагувати як і блокнот текст, форматувати його якось, зберігати файли та інше. Що ж, тепер, коли ми розглянули усі типи проєктів на C-Sharp, глянули, як виглядають додатки під Windows, консольні і формовські, я пропоную переходити до створення нашого першого проєкту. Давайте зайдемо в Visual Studio двадцять два, відкриємо її. І як ми можемо бачити, у нас зліва пропонується ось відкрити нещодавній проєкт, який був створений на цьому комп'ютері, був відкритий. Це потрібно для того, щоб не шукати довго. Ми зайшли, відкрили останній проєкт, який редагували, наприклад, вчора, і продовжили розробку. Справа у нас є декілька опцій. Одна з них, яка нам потрібна, це створення проєкту. Натискаємо на неї. І нам потрібно зараз вибрати тип проєкту, який ми хочемо створити. В нашому випадку це консольний додаток. Ви можете потім пролистати, подивитись, які є взагалі типи проєктів. Ось, наприклад, Windows Forms. Як ми вже бачили, формовські додатки на Windows. От він саме відповідає за них. Тобто, якби ми хотіли створити блокнот свій, ми би вибрали його. Також є деяка інша технологія для створення формовських додатків, але зараз не про це. Вибираємо консольний додаток, нажимаємо далі. Тут вказуємо його ім'я. Давайте кажемо Hello World. І можемо вибрати шлях, де зберегти цей проект, де зберігати його файли. Він тут є стандартний, але за необхідності ми можемо його вибрати і вказати свій. Нажимаємо далі. Тут нам потрібно вибрати, яку версію C-Sharp ми будемо використовувати. Давайте виберемо .NET Core три один. Тут є декілька опцій, є і новіші, але ці новіші, вони трошки не таку структуру мають, ми будемо розглядати на прикладі .NET Core три один. Наш проект створився, згенерувались якісь файли, Program C S з кодом якимось незрозумілим, але не бійтесь, ми будемо через один-два уроки вже розуміти, що тут пише, і будемо самі <laughs> писати якісь простенькі програми.
Що ж, давайте розглянемо спочатку, як е, побудований проект, яка ієрархія елементів є у ньому. У ньому. Е, перше, це йде рішення. Воно зберігає в собі, може зберігати декілька проєктів. В нашому випадку це тільки один проєкт, який ми тільки що створили, це Hello World. Ми можемо також додати інші, або створити інші відразу, от натискаючи, додати, створити проєкт. Таким чином можемо створити інші проєкти і додати оце рішення. Для чого потрібна така от ієрархія? Чому б не зразу поставити на самий верх проєкт і вже у ньому ці файли, які там згенерувались? Для того, щоб е, була можливість розділяти е, якесь П О на певні частини. Тобто, наприклад, е, у нас є Word, який ми розробляємо, і одна частина проєкту у нас відповідає за дизайн, скажімо, цієї форми, а інша частина проєкту відповідає нас за, нам, у нас за якісь формули, розрахунки, які користувач не бачить, але програма це рахує, тому що це потрібно для її роботи. В такому випадку було б доцільним розділити проект, наше рішення на дві частини. Перше, це яка буде взаємодіяти з користувачем, а другий проект це буде який, скажімо, бекенд проект, який буде робити всі розрахунки, які не бачить користувач. Так, далі давайте глянемо, з чого складається у нас консольний проект. Проект консольного додатку, скажімо так, такого типу. У нас є файл з кодом program точка C S. Я зараз не буду розказувати, що означає кожен рядок цього коду, розкажу лише за дев'ятий. Дев'ятий рядок, він означає, що нам потрібно вивести в консоль текст Hello World. І давайте ще допишемо console точка read key. Ця, цей рядок відповідає за те, щоб не закривати програму, а почекати, поки ми введемо якийсь символ. Тобто натиснемо на будь-яку букву, на будь-яку цифру на клавіатурі і введемо її в консоль. Давайте його запустимо. Як бачимо, у нас вивівся текст на екран Hello World. І зараз програма чекає, поки ми щось введемо. Ось, от вона закрилась. Тобто ми ввели букву D, і вона закрилась. Тут текст можна вказати будь-який. Давайте Hello Code U A. Запускаємо. І у нас вже новий текст Hello Code U A. Так, закриваємо. На цьому я закінчу цей урок. Далі будемо з вами розглядати змінні. Що таке взагалі змінні? Будемо вже писати якісь складніші програми. Перейдемо до різних структур програмування, різних, скажімо, формувань, які дозволяють писати складніші програми. Всім до зустрічі! Зустрінемося у наступному уроці.